Всім привіт, ви попали на канал Fyttehyt Майнкрафт, і це вже чотирнадцятий летсплей. Що ж, в попередньому летсплеї я знайшов всіх бібліотекарів. Ну, ви всі чудово знаєте, особливо кінець серії, що я знайшов тягун, не, не тягун три, не тягун два, а тягун один. І фіг з тим тягуном, боже. Е, значить, що я в цьому летсплеї задумав? Е, буквально, ну, тисячу, ну, п'ятсот блоків від бази, туди, якщо йти, у мене є стародавні руїни, ті, які додали в один двадцять. Е, я в цій серії хочу піти і ці руїни зачистити. Ось, тому мені треба буде підготуватися зараз, взяти, купити собі хоча б ефективність. Е, купити ефективність, купити собі лопати і зробити собі, звичайно, щітки. Піти туди, зачистити і подив... руни заодно познаходити. Ну і подивимося, може там ще щось інтересненьке знайдемо. Ось таке то. Ну що ж, давайте зараз буду підготовлюватися і підемо подивимося. Почнемо розкопки. Значить, я собі купив книжку на ефективність. Е, вже хочу зачаровувати, ой, на кайло ставити це зачари і розумію, що в мене нема ковадла. Ну, давайте зараз зайдемо на ферму заліза. Подивимося, що тут я на... Що мені нападало за той час, поки той довбаний тягун шукав. Ой. О, слухайте, майже два стака, непогано. Це на цій фермі. На, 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 на другій фермі приблизно таке саме. Вони працюють е, більш-менш одинаково. Значить, це один, два, три. Оп. Угу. І тільки пів стака заліза пішло. Все так легенько. Але чи мені рівнів хватить? Е, хватило. Хватило. Значить, зараз я що роблю? Переплавляю мідь, палки, мені ж треба пір'я зараз познаходити буде. Нароблю собі, ну, три щітки. Лопата, кайло є. Та й, в принципі, ліжко візьму, та й, в принципі, все. Давайте, в принципі, підготуюсь і підемо до тих руїн. Значить, три щітки, е, кайло, лопата, ліжко, скрині, смолоскипи. В принципі, цього надіюся, що мені хватить. Якщо мені смолоскипів не хватить, ну то я добуду ще е, вугілля, то нічого страшного. Давайте, до речі, подивимося, що у нас тут по фермам. То, тут я тільки недавно зібрав. Е, давайте подивимося на низу. Ну і, до речі, селяна з силою чотири я тут поставив. <laughs> Ну тут ще більше, бо тут я навіть не збирав.
Ну що, зараз рухаюсь в тому напрямку і приходжу я до е, руїн. Значить, я вже ось тут. Е, свій, своє місце я розміщу ось тут. Також розміщу склад. Ну і що, зараз е, я що? Беру лопату, беру <laughs> кайло і вперед розкопки тут вести. Буквально якийсь такий во квадратик візьмемо. Ось. Такий квадратик візьмемо. І будемо це все розкопувати. Давайте подивимося, може мені ще зараз повезе. І я ще зараз підозрілий гравій знайду. Опа, ой, якраз і він. Так, ну давайте подивимося, що мені першим ділом випаде. Що камінь? <laughs> Дерев'яна сапка, блін, випала. Ідеально, ідеальніше просто нічого тут не знайти просто. Ну і ось таким чином будемо розкопувати е, всі, ой, е, всі ці руїни. Так, то я вже трошки лишнє щось почав. Ось таким чином будемо розкопувати всі руїни. Так. Ось, буду щось інтересненьке знаходити, в принципі, буду я включатися. Так, тут немає нічого підозрілого. Вроді би, що немає, правильно? Ні, немає. Блін, все на кістки одинакове. Ну, в принципі, думаю, суть зрозуміла. Що я тут хочу витворити? Просто скільки я вже обкопав? О, підозрілий гравій. Черепок то невже? Так, черепок. Що це у нас? Сніп. Якийсь сніп випав. Ну і ось так ми і працюємо. Гравію я просто опа, ще один. О, ще зразу два. Давайте подивимося, що тут у нас. Так, барвник, та? Дуже корисна річ. І давайте подивимося, що у нас тут. А? Ла- Лазурит чи то синій барвник? Е, синій барвник. О, і ще один. Прикольно.
Знову дерев'яна сапка. Ей, дуже корисно. <laughs> Просто. Опа, ще один. Руна. На, блін! Є, перша руна. Е, ковальський шаблон Шляхошукач. Ура, перша руна. Давайте подивимося, може ще щось тут є. Буде цей летсплей насиченим, блін. Нарешті вже не буду щось будувати чи ще щось. Йдемо шукали руни. Ну, принаймні в цьому місці. До рун мені ще поки що. Опа, ще бачу. Так. А це ще що таке? А, скляна панель. Ну, прикольно. <laughs> Нащо вона мені? Так, то я надіюсь, це не був підозрілий. Ну і ось так, слой за слоєм. Розчищуємо. Опа, ще один. Так, смарагд поліз. Ну, слухайте. Хоча б щось. Так. Тут зверху вже, по-моєму, нема ніяких підозрілих тих блоків. Тому можна сміло це все розбирати. Роботи тут дофіга, чесно. Ось роботи тут буде дофіга. Ну і, в принципі, зато це інтересно. Що, друга руна? Скульптор! Опа! <laughs> Я вже дві руни знайшов. По-моєму, тут є всього лише чотири руни. <laughs> Просто, якщо мені зараз ще дві руни попадуться, клас буде, блін, слухайте. Я вже дві руни знайшов. Блін, ну, ну слухайте, насичено, насичений початок. Це я тільки, ну, перший дім почав чистити і вже дві руни знайшов. Дуже прикольно. Так, як це все вже виглядає? Значить, я трошки вже обкопав ще ось такий е, е, дім, можна так сказати. Всяке барахло мені <laughs> випадає просто. Ось, давайте подивимося, що у нас тут випаде. О, черепок, прикольно. І це у нас випав серце. М-м. Інтересно, інтересно. По-моєму, все, більше тут нема нічого.
Так, тут ще є нижній слой. Вау, верстак є! Ух ти! Так, це у нас... О, руна ще одна! Опана! Це руна господар. Опана! Просто! Ой, що це таке вже? Потекло тут, щось тут вже потекло. Блін. Ну так F P S падає, я не знаю, блін. Моджанги, удумайтесь на рахунок оптимізації. Гра страшно не оптимізована. Так, все ми тут вичищуємо. Все, і, по-моєму, це вже все. Не, ну слухайте, прикольно, блін. <laughs> Знайти ще одну руну, блін. Чому би і ні? А, то, то я вже... А, ні, то все добре. Так, ну розкопали ми ще одне таке приміщення. Е, давайте зараз е, виліземо, я вам покажу заодно, що я ще тут такого інтересного накопав. Ну, як інтересно? Ну, ви, ви то все бачили. Ось, у нас є третя руна. Е, ще один таке во. Так, ще якась всяка різна мідь, то все різний непотреб. Значить, і мені лишається знайти ще одну руну звідси. Ось, після чого, ну я не знаю, що далі з тими руїнами робити. Ну, я хочу в, ці, в цьому летсплеї постаратись зачистити його, а в наступному летсплеї повністю вирити це все. Е, і лишити так, і нехай буде. Ну, подивимося, подивимося. У мене, мене такі плани, правда, є. Ну, самі ви знаєте, ой, самі ви чудово знаєте, що воно це все може не вийти. Так, ця во дорога веде кудись туди. І мені ж треба подивитися, чи ось це во кудись веде. Так, і це во кудись веде, в принципі. Ну, давайте підемо перше в ту сторону. Тут у нас, або давайте навіть сюди во зараз зайдемо. Роботи тут не початий край. О, драбина навіть. Опа. Так, тут ще одне приміщення. Зараз ми це я приміщення це е, буду розкопувати. І подивимося, вдруг в ньому четверта руна лежить. <laughs> Оце буде просто топово. Ну, давайте подивимося. Значить, як це все приміщення тепер виглядає? Ну, я його трошки розкопав, як ви бачите. Саме цінне, що я звідси дістав, <laughs> ну це ось самі ви бачите. Навіть насіння буряка тут було, просто капець. Так, це що у нас тут? Руна?
Що за руна? О, блін, це ж руна господар, в мене вже є така руна. Блін, ай-яй-яй-яй. Блін, давайте подивимося, якраз поспимо. Блін, мені подобається розкопувати такі руїни. Можливо, в майбутньому я щось з ними зроблю навіть. Ну, а факт того, що я на це два летсплеї виділю на ці руїни, це факт. Це факт. Значить, поїхали. Так, в мене вже є дві руни господар. Тут повинна бути ще одна руна. Ось, ну, поки що така в мене картина. Давайте, в принципі, вигрузимося з тим всім непотребом. І давайте це саме цінне перенесемо ось сюди. Ось. Ну, давайте, в принципі, подивимося, може мені ще повезе, хто ж його знає. Я ще зараз розіб'юся. Давайте подивимося. Так, що тут я щось забагато смолоскипів порозставлено у мене щось. Ну, таке. Я просто буквально три блока забрав і дивлюсь, тут руна лізе, походу. <laughs> Руна лізе! <laughs> Це що за руна? Вирощувач! Я четверту руну знайшов! Так, тихо, тихо, тихо. Капець просто, слухайте, ну це якесь гіпервезіння, блін. Я буквально чуть-чуть тут розрив, буквально півгодинки, і вже маю чотири руни. І давайте подивлюсь так. чотири руни я вже маю. Yes. Просто на халяву. Клас. Ну що ж, я на цьому не спинююсь, якби. Ви ж самі мене знаєте. Ось, тому давайте хоча б дослідимо тут всі кімнатки. Порозкопуємо хоча б щіткою цей летсплей. А наступний летсплей я тут це все вирию, все адекватно, якось це все організуємо тут. Ось, прошу, це вже кудись веде. Ну, в принципі, тут не заскучати. Ну, можливо, половину розділю на цей летсплей, половину на наступний летсплей. Ну, якось тако. В принципі, займаємося трошки відволі... відволі... Будемо трошки тут, а не займатися тими бібліотекарами і тими всіма. Прикольно, блін, чотири руни знайти вже. Ну, в принципі, ось так ми і рухаємося. Доволі <laughs> дуже гарний початок. О, ще верстак прикольно. Я ось тут а, добув ще одну руну, прикиньте. І руна це вирощувач, ще одна вирощувач. І ще один цей черепок сніп.
Опа, тут ще ось підозрілий гравій. Ні, ну знаєте, мені поки що. <laughs> Мені поки що дуже подобається тут розкопувати. Дуже класно, мені повезло всі чотири руни знайти. Ось, о, ще один гравій, прикольно. Опа, ще якийсь черепок. Давайте подивимося, що це за черепок такий у нас. Це черепок виття. Опа, ну, новий черепочок, прикольно. Ну, така картина. Давайте їдемо далі. <clears throat> Значить, як у нас просування йдуть. Е, відкопав ще якусь таку, не пойми що. І тут у нас є цілих два блока таких. Один, на жаль, блок я зруйнував. Так, то вже якийсь черепок у нас пішов. А в мене вже такий є. І ще один. Прикол. І що це, який у нас тут? Е, серце. У мене вже таке є. Ну, якось так просуваємося. Е, туди воно йде. І ще туди йде. Ну, тут, коротше, треба буде багато роботи робити. Так що якраз на два летсплеї розтягуємо. Ой, таке то. Давайте, їдемо далі. Коротше, стався <clears throat> форс-мажор. Лопата поламалася. Ну, зараз мені прийдеться йти на базу купити си їжу, щоб зробити лопату. Також я знайшов е- черепок розбите серце. Виявляється, є серце і розбите серце. Ось такий тунель я вже продовбив. Ось. Ну, так, такі то справи. Зараз йду на базу. Е- вигружаю, вигружусь, піду на базу, куплю пироги, куплю лопату. І вернуся сюди далі зачищувати ці руїни. Значить, давайте подивимося, що то ми ще знайшли. Значить, це є, це є. Ось таке то. Що ж, давайте вигружаємось. І йду на базу. Мені випала ще руна шляхошукач. Я щось не пригадую взагалі, щоб в мене така була руна. Ем... <clears throat> Шляхошукач. <clears throat> Я щось взагалі не пригадую, щоб в мене була якась така руна. Тобто, що тут виявляється п'ять рун чи чотири? Зараз давайте дізнаємось. Ем... А, ні, є шляхошукач. І є, все, все окей. <laughs> Все окей, а то я вже щось розпереживався, думаю, блін, що це таке? І також я знайшов черепок полум'я. У мене також ще немає. Колекція. То, що треба, тільки мені ну, не хватає, як ви бачите, трохи місця вже. Ну, тут таке.
Клас, клас. Мені ще скульптор би ще по одній би знайти було б супер. Ну, якось так. І які в мене також просування? Я вже ось так, як ви бачите, просунувся. Е, в цю сторону дойду до кінця, потім піду в цю сторону і в наступному летсплеї вже буду, власне, тут це все вирівнювати, щоб тут все було красо... красиво. Ой, ну давайте подивимося, може ще щось тут інтересне знайду. Значить, ця кімната виявилася якась плавильна, якась майстерня. Тут я знайшов вже третю руну господар. Ось, ну і, і таке во, все по, по такому, помаленькому. Ну, то вже кінець. Тепер давайте зараз ми будемо рухатись в цю сторону. І після чого вже, в принципі, цей летсплей буду вже завершувати. Приступимо ми вже в наступних серіях приступимо до розкопки того всього. Коротше, виявилося, що тут вже більше нічого немає. Ну, ось таке я знайшов е, такі кімнатки. Е, в наступному летсплеї я вже буду це все дуже розчищувати по повній. Ось, е, і, можливо, ще знайдемо щось. Е, ось таке то. Тому давайте зараз. Е, блін, на та чо F P S падає, блін. Кого фіга мене F P S падає? Ну, блін, ну мочинги, це ж е, удумайтеся. Значить, е, що ж, який я маю підсумок? Підсумок в мене такий. По-перше, це барахло всяке. Е, Куда ж без цього барахла, правильно, правильно. Знайшов три руни господар, дві руни вирощувач, дві руни шляхошукач і одна руна скульптор. Також знайшов черепок сніп, виття, розбите серце, серце і полум'я. Ну і таке всяке різне барахло. В принципі, думаю, дуже, як для чотирнадцятого летсплею, як для... Це дуже навіть непогано. В наступному летсплеї я це все класно розчищу. І, можливо, там, не знаю, колись, як мені щось не буде що робити, або щось хочу чимось іншим зайнятися, реставруємо, так сказати, ці всі руїни. Ну, давайте. З вами був я, Саша Fyttehyt. Зустрінемося в наступних летсплеях. Бувайте!